Екологічні проблеми в Алігатор Алькатрас включають шторми та повені. Алігатор Алькатрас – недоречне рішення чи неминуче майбутнє утримання мігрантів. Недавнє відвідування президентом Трампом імміграційного центру Алігатора Алькатрас у Флориді і його жартівливе зауваження про алігаторів висвітили не тільки абсурдність ситуації, а й серйозні питання безпеки та етики утримання мігрантів в екстремальних природних умовах. Цей заклад, побудований поспіхом і розташований у центрі Еверглейдс, є не просто тимчасовим рішенням для розміщення затриманих, а яскравим прикладом того, як політичні амбіції можуть затьмарити здоровий глузд і добробут людей. Еверглейдс – краса, що приховує небезпеку. Еверглейдс – це унікальна екосистема, неймовірно красива і багата дикою природою. Однак саме ця краса таїть в собі серйозні ризики. Місце розташування центру Алігатор Алькатрас вибрано не випадково: болотиста місцевість, розташована на невеликій висоті над рівнем моря, робить його вкрай вразливим до стихійних лих. Урагани, тропічні шторми, рясні опади, екстремальна спека, лісові пожежі – все це реальні загрози, з якими стикаються як ув'язнені, так і персонал об'єкта. Я згадую свій досвід роботи в зоні стихійного лиха після урагану Катріна. Бачити людей, які втратили все, що опинилися без даху над головою і засобів до існування – це травмуючий досвід. А тепер уявіть собі ситуацію, коли тисячі людей, позбавлених волі, опиняються в ще більш вразливому становищі, в оточенні дикої природи і під загрозою стихійних лих. Це не просто негуманно, це небезпечно. Недоліки конструкції та логістики. Будівництво центру Алігатор Алькатрас за короткий термін із тимчасових матеріалів, таких як намети і трейлери, лише погіршує ситуацію. Ці конструкції не призначені для протистояння ураганним вітрам, повеням або лісовим пожежам. Відсутність надійної інфраструктури, системи водопостачання, каналізації, електропостачання створює додаткові проблеми для утримання ув'язнених. Я завжди вважав, що безпека і комфорт ув'язнених – це не просто питання гуманізму, а й питання безпеки суспільства. Незадоволені базові потреби, відсутність медичної допомоги, погані санітарні умови – все це може призвести до заворушень, епідемій і, в кінцевому підсумку, до ескалації насильства. Евакуація – логістичний кошмар. Плани евакуації з Алігатор Алькатрас викликають серйозні побоювання. Обмежена пропускна здатність дороги, що веде до об'єкта, унеможливлює швидку і безпечну евакуацію тисяч людей.
Я, як людина, що має досвід координації евакуації в умовах надзвичайної ситуації, можу з упевненістю сказати, що навіть при наявності достатньої кількості транспортних засобів, евакуація такої кількості людей в короткі терміни – це вкрай складне завдання. Крім того, необхідно враховувати, що Еверглейдс – це не просто болотиста місцевість, це місце проживання диких тварин, включаючи алігаторів. Евакуація в таких умовах може бути небезпечною як для людей, так і для тварин. Порівняння з минулим – табори для інтернованих японців. Історія США знає приклади утримання людей в суворих природних умовах. Табори для інтернованих громадян японського походження, побудовані в 1940-х роках, є сумним нагадуванням про те, як політичні рішення можуть призвести до порушення прав людини. Суворий клімат, відсутність комфортних умов, дискримінація – все це призвело до страждань тисяч людей. Не можна допустити, щоб історія повторилася. Алігатор Алькатрас не повинен стати новим табором, де люди позбавлені волі і піддаються ризику через неадекватні умови утримання. Політична складова і необхідність перегляду підходу. Створення Алігатор Алькатрас – це, безумовно, політичне рішення, спрямоване на демонстрацію сили і рішучості щодо мігрантів. Однак політика не повинна стояти вище безпеки і прав людини. Необхідно переглянути підхід до утримання мігрантів і шукати більш гуманні та ефективні рішення. Замість будівництва тимчасових об'єктів в небезпечних природних умовах, слід інвестувати в створення належних центрів утримання, що забезпечують безпеку, комфорт і гідні умови життя для всіх затриманих. Альтернативні рішення, гуманізм та ефективність. Замість будівництва Алігатор Алькатрас можна було б розглянути альтернативні рішення. Інвестиції у створення належних центрів утримання, будівництво сучасних центрів, що відповідають всім необхідним стандартам безпеки і комфорту, це більш ефективне і гуманне рішення. Розширення програм альтернативного змісту, програми, що дозволяють затриманим залишатися на волі під наглядом, це більш економічний і гуманний підхід. Прискорення розгляду справ. Прискорення розгляду справ про депортацію дозволить скоротити кількість людей, що містяться в центрах утримання. Співпраця з іншими країнами. Співпраця з іншими країнами в питаннях міграції дозволить більш ефективно вирішувати проблеми, пов'язані з нелегальною міграцією. Висновок: гуманність та безпека повинні бути пріоритетом.
Алігатор Алькатрас – це не просто тимчасове рішення для розміщення мігрантів, це символ неефективності і негуманності міграційної політики. Політичне рішення, спрямоване на демонстрацію сили, не повинно затьмарювати безпеку і права людини. Необхідно переглянути підхід до утримання мігрантів і шукати більш гуманні та ефективні рішення, засновані на принципах безпеки, комфорту і гідності. Тільки так можна забезпечити дотримання прав людини і уникнути повторення сумних уроків минулого. Я закликаю політиків і громадськість задуматися про наслідки створення подібних об'єктів і зробити вибір на користь гуманності і безпеки. Адже майбутнє нашої країни залежить від того, як ми ставимося до найуразливіших членів нашого суспільства.